І все, що у житті робив, безмежно над усе любив.
Той, хто боровся за волю України. У День героїв у Львівському ліцеї номер сорок шість імені В'ячеслава Чорновола відкрили погруддя воїна-співака Василя Сліпака. Талановитий співак, будучи солістом Паризької опери, на початку російсько-української війни багато волонтерив. У дві тисячі п'ятнадцятому взяв до рук зброю та вирушив добровольцем на Донбас. Ціною власного життя рятував побратимів. Утім, у дві тисячі шістнадцятому році ворожа снайперська куля у Донецькій області забрала життя героя з позивним «Міф».
Це було таке, як грім серед ясного неба.
Петронеля Іванівна була класною керівницею Василя Сліпака. Попри любов до співів, каже, особливо добре йому вдавалися іноземні мови.
Він був дуже гарний учень, Сліпак Василько, який навчався на чотири і п'ять.
Учителька пригадує, як усі з подивом захоплювалися патріотичним вихованням хлопця.
У нього в сьомому класі вже на зворотньому лацкані піджака був тризубчик. Це дуже так символічно. Ще в ті часи до дев'яностого року тризуб, і ніхто не знав, що таке тризуб.
Пам'ятну дошку Василеві Сліпаку в ліцеї відкрили ще сім років тому, нині ж погруддя. Водночас з нагоди Дня героїв у навчальному закладі з'явилася стіна пам'яті трьох інших випускників, полеглих воїнів України. Це Іван Тимців, Богдан Бродюк та Назар Сподар.
Люди зараз одягають маски, а він був справжнім і завжди відкритим.
Назарій був активним учасником Помаранчевої революції та Революції Гідності. Навесні дві тисячі двадцять другого року добровольцем вступив до лав двадцять четвертої королівської бригади і виконував бойові завдання у гарячих точках фронту. Як пригадує його дружина Тетяна, по-іншому він вчинити не міг, адже чоловік із родини Івана Кандиби, члена ОУН. Тож Назарій крізь десятиліття продовжив справу двоюрідного діда.
При одному з телефонних дзвінків, як я його називала «Привіт герою», він відповідав: «Не називай мене героєм, тому що ми всі тут одинакові, всі герої».
Вірші вдячності, сумні пісні та сльози на очах. Заходами на кшталт сьогоднішнього керівництво ліцею прагне піднести патріотичний дух серед учнів.
В першу чергу, що потрібно не опускати руки, потрібно далі боротися, далі волонтерити, спрямовувати свої сили в тому, що ми можемо зробити. Ми, наприклад, в школі плетемо сітки, організовуємо різноманітні ярмарки, допомагаємо нашим хлопцям для того, щоб діти обов'язково вшановували пам'ять, пам'ятали і для них це спонукало рухатись далі вперед до нашої спільної перемоги.
Навіть той, хто, можливо, не так задумався, стане коло одного чи другого такого експонату і задумається. Це може бути і не учень, який вчиться на відмінно, це може бути дитина, яка далеко не любить, любить тільки співати, або там математику, щось інше не любить. Але це особистість, яка виховується в такому дусі патріотизму.
Треба наголошувати на тому, що ми зовсім різні українці і росіяни. Культ Культура росіян – це нецензурні слова. На жаль, вони часто вживаються в нашій країні. І я дуже сподіваюся, що молоде покоління це все викоренить, тому що культура не шанувати один одного – це так само культура росіян, наших ворогів. І ми є зовсім різні, ми є досвідчені, в нас наша культура – це освіта, це повага, це віра в Бога.
І покотилася сльоза, цінуй життя, воно не.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.